Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди стаються через порушення правил маневрування, недотримання дистанції та порушення правил проїзду перехресть. За час проведення місячника безпеки дорожнього руху з 12 вересня у Полтаві сталося 117 ДТП, в яких одна людина загинула та 35 травмувалося, звітує керівництво патрульної поліції. За цей час, зазначає комбат Денис Сідан, копи виявили 154 водіїв, які керували у нетверезому стані. Серед них були і такі, яких патрульні напередодні вже штрафували. Не дивлячись на збільшення стягнень за кермування у стані сп'яніння від 10 до 40 тисяч гривень, кількість водіїв-порушників не зменшується.
На мою суб'єктивну думку, я вважаю, що це самоконтролю в людей немає. Це, мабуть, нерозсудливість водіїв. Тому і є такі прецеденти.
Під час місячника два екіпажі їздили по області, шукаючи нетверезих водіїв чи автомобілі-двійники. Рейди виявилися результативними, зазначає Володимир Микитенко. Тиждень тому вдалося знайти викрадене авто.
Номера были, регистрационные документы были. Открыли капот, табличка есть, все, то есть документы соответствуют автомобилю. Мне ребята заподозрив, взяли ножик, начали царапать краску, отцарапали реальные номера, все, автомобиль оказался угнан неделю назад.
Звертали увагу і на пішоходів. На понад 70 полтавців склали адмінматеріали. Оштрафовані здебільшого поспішали на зупинки. Наприклад, по вулиці Європейській дві суцільні лінії та мінімум чотири смуги руху не стоять на заваді деяких людей. Полтавці пропонують нанести перехід, аби не порушувати правила. Патрульні не проти такої ідеї, але вона не на часі.
Воно все-таки буде зроблено. Тільки як, ну, ви бачите зараз, як ведеться будівництво доріг, ремонт доріг. Я вважаю, що це буде після того, як всі дороги будуть відремонтовані.
Місяць не пройшов без втрат. Один «Пріус» потрапив в ДТП. За півроку ж, запевняють керівники патрульної поліції, лише три автівки постраждало в аваріях.
Патрульные в тот момент получили вызов, ехали они на семейную ссору. Но в этот же момент, пересекая перекресток, они увидели, как перед ними автомобиль проезжает на красный сигнал светофора. И задача патрульного – отреагировать на нарушение. Но отреагировать на нарушение, да, они ехали со спецсигналами, со звуковыми сигналами, но не убедились, <clears throat> полностью не проанализировав безопасность своих действий.
Нині доведена провина патрульних. Водій сплатить штраф за порушення правил дорожнього руху. Плюс в управлінні нині проводиться службове розслідування. Загалом за місяць патрульні зафіксували 2200 порушень ПДР. Мінімальні штрафи, які заплатили люди – 255 гривень. Виходить, що за 30 днів лише порушники Полтави поповнили державну скарбницю мінімум на півмільйона гривень.